Ілон Маск знову зробив гучну заяву. Американський мільярдер виступив проти ухвалення законопроєкту щодо допомоги Україні. Окрім того, він вважає, що президент Росії Володимир Путін у жодному разі не може програти у російсько-українській війні. Про це пише Блумберг, посилаючись на слова Маска під час форуму X-Spaces. Один зі спікерів назвав людей, які очікують на українську перемогу, тими, хто начебто живе у світі фантазій. Своєю чергою Маск підтримав це твердження та додав, немає жодного шансу, що президент Р Ф Володимир Путін може програти у цій війні. Окрім того, мільярдер переконаний, що всі витрати з бюджету Америки аж ніяк не допомагають Україні. Додамо, попри всі суперечки, представники Сенату вже остаточно проголосували за пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню на майже дев'яносто шість мільярдів доларів. Україна зможе отримати найбільше – шістдесят мільярдів. Згодом документ відправлять на погодження до Палати представників. Водночас її спікер, республіканець Майк Джонсон, розкритикував законопроєкт і поставив під сумнів його проходження. Однак голова комітету Палати представників з питань розвідки Майк Тернер впевнений, що спікер Джонсон так чи інакше дозволить провести голосування щодо допомоги Україні.
Russia is not going to win uh, by a missile barrage into Ukraine. Uh, what's happening on the battlefield.
Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.